Це Северинівський верхній ліс. Тут заповідник. І не знайдеш, бачите, ховають. Схований пеньок, але видно свіжа стружка. Стружку не заховали, дерево туди впало. Северинівка, це заповідник Верхній ліс. Бачите, от по листях видно, що це рубали зелені. Дивіться. Дивіться, як в лісі, в заповідному лісі рубають зелений ліс. Бачите, це все зелене. Це десь, може, місяць назад, два. Ну, зелені листя, бачите, вони погоріли. Суцільно зелений ліс рубають. Дивіться, видно, що вирубали. Це заповідник, ще раз. Заповідник Верхній ліс. Бачите, який заповідник. Свіжі дуби різали. Свіжі дуби винищують. Оце так лісництво. Вон стоїть сухе, сухе, вон, я бачу, прямо от сухе. Сухе не зачепили, а зелений дуб зрізали. Розбой. Оце рубки по домікановськи. Бачите, які пеньки, метрові пеньки. Це дерево, очевидно, величезне зависло, та рубали все підряд. Свіже, абсолютно все свіже. Ніяких не стовпчиків, нічого не зрозуміло, що це за рубка. І ще раз наголошую, свіже, бачите, листя. Листя на деревах зрубаних, це означає, що рубали зелені дерева. Які величезні пеньки. Це вирубаний заповідник. Бачите, які пеньки повирубували потвори. Це садили ще колись. Розбой який. Який розбой. Який розбой, дивіться. Сторічні дерева в заповідники порізали. Бачите, сторічні дерева. Сторічні дерева, це жах. Що вони тут, блядь, наробили, ці уроди, одеські лісники. Дивіться, це домікановське блядво знищило геть ліс. Геть знищило, вирубало заповідник. Дивіться, які там пеньки там. Це тряпки від їхніх, які там метрові пеньки, дивіться. Оце Домікан тварина і його робота. Болховець, оце твій друг Сепар. Доміканіще, дивіться, які дуби.
Знищений ліс. Тут мільйони вкрадених гривень. Лісники уроди. Оце я вам показую роботу уродів. Лісників одеських. Це, вибачте за слово, підараси. Саме справжні підараси. І головний це Домікан. Скотина. Бачите, які дерева. Це ще раз наголошую, що це заповідник. Дивіться, які дерева покидали. Це вже їм на дрова не годне. Вибирали тільки найкраще. Вибирали тільки зелені найкращі дерева. Бачите? Жах. Жах. Пеньки замазують, щоб були ніби старі. Бачите, <laughs> тирса свіжа, біленька, а пеньок чорний, бо його затерли, затерли сміттям, з глиною. От бачите, гниляки стоять, гниляки стоять. От, але їх не вибирають, вибирають найкращі дуби, найкращі ясени. Це такі покидьки, одеські лісники. Нарешті знайшов хоч один стовпчик. Подивимося, що там написано. Читаємо. Санітарна рубка вибіркова 22-го року, 9,8 гектара. 24-й квартал, шостий виділ. 9,9 гектара. Ну, ви бачили, яка санітарна? Рубають виключно зелене, а сухе не чіпають. Тобто санітарною рубкою тут і не пахне. Тут злочинці прийшли і під виглядом санітарної рубки украли здоровий і живий ліс. Бачите роботу цих виблядків? Оце свіже, свіже, абсолютно величезне дерево. Дивіться, яке воно до метра діаметром. Бачите, зелене. Воно було зелене. От від нього листя. Бачите там? Від нього листя. О, таке. Це тварюки. Лісники сучасні — це тварюки. Їх всіх на фронт. І причому штрафбат. Ви бачите, які велетенські дерева вирізали ці виблядки. Вон там видно по кроні, дивіться. Крона, зелене дерево. Бачите, скільки тирси. Бачите, що дерево було зелене. І за ним там знов метрове дерево. Взагалі вони тут знищили найкращий ліс в заказнику, в заповіднику. Це блядво домікановське знищило. Жах, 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 жах. Це все свіже, все зелене, все живе. Нищили все свіже, все зелене, все живе. Дерев майже не лишилося здорових, одні корчі.
Суцільний жах, суцільна смерть в заповіднику. 80 сантиметрів, не менше. Велетень, який простояв 100 з лишнім років, ці тварюки вкрали. А невеличкі он сухі стоять. А велетня вкрали. Велетня дуба, від нього залишилось тільки листя, бачите, от. Присохші листя тільки залишилися від дуба. Тут украли великого ясена. Вирізані прямо галявини, галявини. Дивіться, от 20-метрової ширини галявина вирізана серед лісу. Вон всі дерева повирізали, я йду пеньок на пеньку. Пеньок на пеньку. Сотні пеньків. Знову величезний до метра ясен. Суцільне побоїще, бачите? Суцільне побоїще. Тварюки прийшли в ліс. Домикановські тварюки приповзли в ліс. Гівно попало в ліс.